Ну, здравствуй, зритель! Ну, здравствуй, зал!
Майже три години позитиву від команд телевізійно-розважальної програми «Ліга сміху». сімнадцятого березня свої досконалі сценічні образи та неординарний гумор прилуцькому глядачу дарували чемпіон другого сезону шоу «Прозорий гонщик» та Марк Куцевалов, володарі зимового кубку дві тисячі п'ятнадцятий, тріо «Різні», запальні хлопці з Хмельницька «Відпочиваємо разом» та всіми знана команда з Прилук Тобі Альдерверельд. Генеральним спонсором феєричного дійства виступив депутат Прилуцької міської ради Артем Рожко. Улюбленці публіки вже з перших виступів створили у залі абсолютну атмосферу сміху. Проте чи вистачило самим артистам віддачі від глядацької аудиторії? Знімальна група телеканалу «Прилуки» особисто запитала про це у гумористів.
Відчувається, що в Прилуках це, напевне, вперше, так? Тому що коли Артем навіть виходив на сцену, сказав, що Ліга сміха нарешті дождалась. Це відчувається, дуже зал теплий, дуже оця мега позитивна енергетика, мега оці е, позитивні обличчя, хлопки.
Да. Лобки. Да.
Нас дуже потішило насправді.
Я вам чесно скажу, просто раніше в мене, наприклад, Прилуки, я тут перший раз, то раніше асоціювалися тільки з сині Прилуки, красні Прилуки. А зараз ми нарешті приїхали, побачили дуже крутий город.
Смішні Прилуки!
Да, смішні Прилуки, дуже гарне місто, дуже гарні люди, і нам дуже тут нравиться.
Витриманість, елегантність та водночас нестримна комічність. Жіночі проблеми у гумористичному світлі показали улюблениці української публіки неперевершене жіноче тріо «Різні» з Києва.
Сегодня абсолютно невероятная публика. Нас так встретили, так тепло, так круто.
Що ми аж, що ми аж перепугалися.
Просто волновались как-то сегодня, я не знаю почему. У нас так бывает иногда.
Мы каждый, мы каждый раз волнуемся, и мы думаем, блин, там
Но сегодня как-то особенно.
Да, а еще у вас очень красиво просто, очень красивый зал.
Мгм, очень красиво.
Немного бы потеплее, но а так очень красиво.
и снаружи, и внутри.
Напевно, всім цікаво, як дівчата готуються до концертів, створюють та компонують особливі сценічні образи. Навіть така інформація секретом не залишиться.
Иногда мы абсолютно не совпадаем. Это сегодня у нас еще...
Ты по одежде вы имеете в виду? А.
Это еще сегодня, слава богу, просто совпало. А иногда мы просто собираем вещи и потом такие: девочки, зеленое и зеленое, так не может быть. У нас начинается паника. Ну,
Ну, мы просто себе решили, что мы будем без формы, ну, именно конкретно вот там у нас форма розово-серенькая там или какая-то, и мы так.
Його всі чекали, і нарешті під світлом сценічних софітів з'явився він, прозорий гонщик або просто Марк Куцевалов. Неординарний гумор, нова зачіска хлопця та живий діалог з публікою привернули увагу прилуцького глядача.
Знакомьтесь, это Марк. Марк, знакомься, это они. Добрый вечер.
Гостем, а зокрема і ведучим цієї концертної програми став прилуцький учасник Ліги сміху Артем Домницький, відомий глядачам як Тобі Альдерверельд.
Давно не виделись. Снова здравствуйте, друзья. На сцене команда Тоби Альдервейрельд. Привет!
Публіка в захваті, емоції переповнюють, як вони влучно кажуть, день закінчився класно.
Мені дуже сподобалось.
Було дуже цікаво сьогодні, але я зрозуміла, що це трохи для дорослих. Ну, а все, все рівно було смішно.
Мені дуже сподобалось, це було дуже цікаво, е, дуже весело, весь зал сміявся, ну, дуже класно.
Лига смеха на сегодняшний день — это самая интересная юмористическая передача, которую я смотрю по телевидению. Э, Очень часто, если пропущу какой-нибудь из выпусков, то всегда в интернете ищу. Э, Очень приятно, что э, благодаря э, Артему Рожку э, наши прилучане получили заряд э, смеха, бодрости и позитива.
Дуже класні команди, молодці, дуже класно грають. Е, Все ж таки, як не крути, а це чемпіони України, це команди, які е, отримали, е, скажімо так, свої овації і своє визнання на рівні держави. Тому е, і вони приїхали сьогодні у нас в Прилуки, і вони зробили все для того, щоб кожен з нас вийшов звідси з е, хорошими позитивними емоціями.
Ліга сміху просто крута. Я е, постійно спостерігала за е, всіми, всіма сезонами. Мені дуже сподобалося. Е, нові були жарти, нові були сценки, нові цікаві от такі імпровізації. Було дуже круто.
Цікаво, феєрично та незабутньо прилучани задоволені. В свою чергу коміки дали обіцянку повернутися ще раз.